Які ФОП можуть не сплачувати єдиний податок та військовий збір у 2025 році? Відповідь в цьому відео. Вітаю на каналі AVS, сервіс експертної підтримки бухгалтера. З вами Ірина Тимошенко. Загалом ФОП третьої групи сума єдиного податку чи 5, чи 3% та військовий збір 1% розраховують від отриманого доходу. Отже, немає доходу, немає єдиного податку та військового збору. Є доходи, сплачує єдиний податок та військовий збір. ФОП першої та другої групи сплачують єдиний податок та військовий збір незалежно від наявності доходу. А чи є підстави не сплачувати податок та військовий збір окремим ФОПам? Так, є. По-перше, ФОПи першої та другої групи без найманих працівників звільняються від сплати єдиного податку та військового збору протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки, а також за період хвороби, яка триває 30 і більш календарних днів, що підтверджується витягом з електронного реєстру листків непрацездатності. Але якщо хвороба розпочалася до 20 числа місяця та закінчилася у наступному, то звільнення діє лише на місяць, в якому ФОП почав хворіти, а за календарний місяць, в якому хвороба закінчилася, сплачує єдиний податок та військовий збір. Для звільнення від сплати єдиного податку та військового збору потрібно подати до податкової за місцем реєстрації заяву у довільній формі. Для відпустки до дати її початку, а для лікарняного до 20 числа місяця наступного за місяцем закінчення лікарняного. До заяви додаємо витяг з єдиного реєстру листків непрацездатності. Подати заяву можна через електронний кабінет, розділ листування з ДПС, а також в паперовій формі особисто чи через уповноважену особу. Можна і поштою з повідомленням про вручення. Колеги, ви завжди можете отримати ще більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз. Посилання в описі. Зверніть увагу, під час відпустки чи хвороби ФОП не здійснює підприємницької діяльності та не отримує доходи. Також зверніть увагу, що відпустка чи хвороба не звільняє ФОП від сплати ЄСВ за себе. Ну і підстави для застосування пільги ви бачите на екрані. Наступними в черзі на звільнення ФОП, які зареєстровані на територіях бойових дій або тимчасово окупованих територіях. Пільга стосується лише ФОПів першої та другої групи. Вони можуть не сплачувати єдиний податок та військовий збір, якщо зареєстровані на територіях активних чи можливих бойових дій або тимчасово окупованих територіях. І увага, реєстрація платником єдиного податку першої чи другої групи відбулася ще до початку бойових дій або тимчасової окупації.
Пільга діє в період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, чи виникла можливість бойових дій, або почалася тимчасова окупація такої території, і до останнього числа місяця, в якому було завершено бойові дії, чи їх можливість, або завершено тимчасову окупацію. Про останні важливі зміни законодавства для ФОПів ми розповідали в цьому відео. Не пропустіть, це важливо знати. ФОП не заповнюють декларацію з єдиного податку за період, в якому єдиний податок не сплачувався. Для ФОП, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок, податківці не проводять нарахування авансових внесків з єдиного податку та військового збору. Податкові зобов'язання із сплати єдиного податку нараховуються лише тим платникам, які самі сплачували єдиний податок та відобразили це в декларації. Дати початку та завершення активних бойових дій, виникнення та припинення можливості бойових дій або початку та завершення тимчасової окупації визначаються відповідно до переліку 376. Він набрав чинності 20.03.2025 року. Як діє пільга на практиці, розглянемо на прикладі міста Одеса. Міністерство з відновлення України наказом номер 1151 від 15 липня 2025 року оновило перелік територій бойових дій, додавши до нього 119 населених пунктів 7 громад Одеської області, в тому числі і місто Одесу. Так, для Одеси дата початку можливих бойових дій 26.05.2025 року. Тому ФОП першої та другої групи, які зареєстровані в Одесі до 26 травня 2025 року, можуть не сплачувати єдиний податок та військовий збір вже з травня 2025 року. Увага! Пільга не залежить від наявності доходу, але звільнення немає для ФОП, які зареєструвались або перейшли на першу-другу групу єдиного податку у період, коли на території вже велись бойові дії чи вони були окуповані. Ну і підставу для застосування пільги ви бачите на екрані. Пільга діє для всіх ФОПів першої, другої, третьої групи єдиного податку, які були мобілізовані або підписали контракт на військову службу. Звільняються від сплати єдиного податку та військового збору ФОП з першого числа місяця мобілізації або укладення контракту, але не раніше 24 лютого 2022 року та до останнього дня місяця, в якому особу демобілізовано або звільнено з військової служби. Звільнення застосовується автоматично на підставі даних з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Звільнення застосовується незалежно від продовження діяльності ФОП та наявності доходу. Підставу знов-таки бачите на екрані. Якщо маєте питання чи поради щодо того, як скористатися податковими канікулами, пишіть в коментарях.
На каналі AVS ми розбираємо лише теми, що стосуються кожного, тому підписуйтесь і регулярно отримуйте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!